Володя, а у тебя есть запасной бункер?
Це буде готельний номер, ми його називаємо «Спи спокійно». Якщо буде тривога, можна з ліжка не вставати, можна спати. Ви вже знаходитесь в укритті.
А де він буде встановлений?
Це в Карпатах. Самий розповсюджений, самий простий, то, що коли ми купуємо автомобіль, називається базова модель. Да? Оце вона є базова модель. Приміщення десять метрів квадратних і тамбур. А все решта будуть модифікації.
А що зазвичай питають от люди, коли купують, що їх цікавить найбільше? Покупців? Які питання ставлять?
Людей е, цікавить, які е, можливі е, оснащення, тобто чи санвузол, чи яку мебель використати, система е, вентиляції. От ви бачите оцей отвір, який подає світло. Ми, наприклад, розробили таку цікаву опцію, коли труба всередині має спеціальне покриття, світлоповертаюче, і якщо, скажімо, до п'ятдесяти сантиметрів вона виходить, то того світла достатньо, щоб освітлювати таке приміщення. Тобто правильне переломлення променів. Тобто, якщо навіть не буде електрики чи акумулятора, то, в принципі, ви бачите, що такий отвір забезпечує тут достатньо світло, щоб... І зрозуміло, що кожен в бізнесі має розуміти, який сегмент е- оборонних замовлень він має отримати. Ми бачили, що питання е- абсолютно відсутнє. І я просто бачив, як всі працівники наших підприємств, які є, швидко, власними силами відродили роботу того бомбосховища, яке тридцять років було закрите і не було затребувано. І по, по реакції людей я собі зразу задав питання, а що роблять ті, у кого їх немає?
Ага.
От, і ми зразу знайшли вихід розробити е, мобільне бомбосховище таке, щоб люди могли сьогодні заплатити і сьогодні його влаштувати.
Ось.
Порядка шістдесят одиниць.
Ого.
Це тобто десять штук на місяць десь.
Ну так.
Це ви з- прям з- після вій- початку війни продаєте їх? Ну, тобто якийсь час поки
Ну, ми в квітні місяці стартували.
про продажі, да?
Так, не з продажем, а з виробництвом.
А, зрозуміло.
Спочатку вся площадка була ними завалена, тобто треба було вкласти свої кошти.
Але ми далі їх робили, вони ще не купу-, не купувались. Перші почались продаватися в червні місяці.
Угу.
Тобто перші два місяці була робота на склад. Понад три мільйони гривень. Це власні кошти, які ми з партнером, це товариство з обмеженою відповідальністю Hobbit House, яка запатентувала цей виріб, яка його розробляла. Ми з ним працювали. Моя задача це була допомогти в організації виробництва з площадкою, з оснасткою, з частковим фінансуванням. Їхня задача була виробити цей продукт. Ну, по-перше, ми виставили взірці на трасі, яка веде із Львова в напрямку Рави Руської. І виставили рекламу на бікбордах, виставили рекламу в Бродах, так само при трасі, і відкрили свій сайт. І саме по сайту почали дзвонити з шкіл, з обласних адміністрацій. Левова частка – це є школи, дитячі садки, тому що до першого вересня була вимога, школи відкривались тільки ті, які мали укриття. Тому були школи, в яких пристосовували приміщення, підвальні, інші господарські приміщення під укриття. І фактично кожен бюджет кожної громади виділяв кошти на те, щоб їх привести в порядок і відповідність до тих вимог, які пред'являються до укриття. Але були школи, особливо це стосується в сільській місцевості, де просто немає е, таких приміщень. Є школи, які будувались без підвальних приміщень. Е, є школи, де пристосували під укриття, е, наприклад, овочеві склади для зберігання овочів. Є школа, я знаю, одна, не будемо називати, я думаю, що це було від безвиході, де вони використали трубу, яка йшла із заводу великого діаметру, крупна труба. От вони її використали, наприклад, під таке укриття. Зрозуміло, що воно не для того було будувалося, але, ще раз говорю, багато людей виходили з тої ситуації, яка є. Такий модуль, який є основний, він має десять метрів квадратних по е, нормам нуль цілих шість десятих метра квадратних на одну людину. Відповідно, один такий модуль розрахований на п'ятнадцять дітей. На п'ятнадцять дітей. Коли потрібно, наприклад, комусь на сто п'ятдесят дітей, а це середня, так скажемо, школа для сільської місцевості, треба взяти десять штук. Вони всі стикуються, я вам покажу, як вони є. Ну, тут якраз ви бачите одинарник, який розрахований на п'ятнадцять чоловік. Ми бачимо вхідна група тамбур, в якій ставляться одні двері, І другі двері. І це розраховано приблизно на п'ятнадцять чоловік, до п'ятнадцяти чоловік. Угу. А вже кожен в школі від залежності від їхніх потреб визначається, чи тут будуть лавочки, чи тут будуть столики. Багато передбачають люди, щоб був санвузол. Зрозуміло, що якщо санвузол, тоді треба брати ще одне приміщення, тому що тут не може бути санвузол, і тоді можна обладнувати санітарним вузлом. От, ви бачите, тут є отвори. Це для того, щоб вентиляцію, подачу повітря забезпечити, відповідно ставиться необхідне обладнання. Ми рекомендуємо заглиблювати мінімум метр, оптимально півтора метри. Воно має піти в землю. І тоді той ґрунт, який вибрали під, під, під цей котлован, ми потім зверху засипаємо, і він зразу має форму будиночки хобітів. Тому так і називається Хобіт Хаус. Ну, для порівняння, аналогічне приміщення аналогічної площі німецького виробництва коштує триста тисяч євро.
Люди, які будуть нас дивитися, вони не до кінця розуміють, чим ця бетонна конструкція відрізняється від умовних е- співставлених бетонних плит, або що людині заважатиме самому зробити цю конструкцію.
Наше коштує три тисячі євро.
Можете пояснити?
Спеціальна марка бетону, сертифікована, арматура. І оце, що ви бачите, купол, він дає необхідні характеристики для захисту від вибухової хвилі. Плоский дах ніколи не, не витримує тих навантажень, які витримує купол. Стіни десять сантиметрів, купол п'ятнадцять сантиметрів. Є технічні умови, які визначаються державними стандартами, і у відповідності до цих норм ми проектуємо, виготовляємо і відповідно проходимо від, необхідні випробування. На сьогоднішній день не тільки в Україні, а в інших країнах, в багатьох країнах будуть переглянуті ці питання. І я так думаю, що ті державні норми, які на сьогоднішній день передбачають, що не будуть приймати зараз в експлуатацію ні житло, ні інші об'єкти без укриття, ця норма збережеться.
Жінка побачила рекламу цього виробництва, і ми вирішили, що ну, це супер, вже готове щось взяти, закопати. У нас є місце, де його закопати, там в холм такий, і просто або там жити, або прятатись від... Ми там одразу зробимо сауну. Воно п'ять метрів завдовжки, два метри буде сауна, три метри це буде зона або віддиху, відпочинку під час там паріння в сауні, або просто там буде диван розкладний, там можна буде просто спати. Для мене важливо, що важливо, що там є арматура, що, що це бетон певної марки.
З точки зору вас як споживача.
Вони мені розповіли, який, що тут на виробництві можна побачити, да, подивитись на різні ці модулі на різному етапі виробництва, переконатись в цьому. Мені подобається, що він розбірний на три частини, його можна легко привезти машиною, бо ну, тут товщина стін там підходяща, там, тут порядка десяти сантиметрів, здається. Якщо б він був там в два рази товщий, то це б вже було там під сорок тонн, і вартість доставки була б така захмарна, що це не мало б жодного сенсу. Цей важить, здається, тринадцять тонн. Тобто звичайна фура його приїжджає, ставлять, і він їде. До мене до Дніпра це буде, ну, десь тридцять тисяч гривень доставка. три тисячі гривень. Ну, це така потреба, так, відчувати себе в безпеці. Бо мій дом каркасний, він же взагалі не захищає ні, ні від, ані від чого. Там про, просто дерев'яні стіни, великі вікна в пол, і ну, ти, ти живеш майже на вулиці. Чи щось прилітає, там безпілотники якісь збивають, то це дуже ризиковано. Ну так, діти зі мною в Дніпрі, тому мати безпечне місце, я вважаю, це важливо.